Друзі, вгадайте з двох раз, де я зараз знаходжуся. Одні скажуть, правильно, в лісі. Інші скажуть, на галявині чи в полі. От. А насправді я щось так собі підозрюю, дивлячись на оцей такий горб, десь я тут приблизно стою орієнтовно в центрі міста. Друзі, ви скажете, де ж місто? Де місто? А насправді тут було місто. Називалося це місто Михнівка. Вже в попередніх наших сюжетах я про це розповідав, друзі, що тут було місто. І от, можливо, я зараз іду центром цього міста, вулицями, де було життя. Але його це місто ще до приблизно, не знаю, воно мало магдебурзьке право. Ну, от, і вже більше як сторіччя, може ще більше, його не існує, тому що воно було спалено і переорано. Дивіться, як може бути. Уявіть. Це просто навіть не піддається логіці і розумінню. Дивіться. Ну і зараз іде війна. От, і теж є знищені міста, може пройти кілька десятків років, і взагалі на тих місцях не буде і знаку через пару десятків років, що там було колись місто, було життя, були школи, дитсадки, будинки тощо, друзі. Уявіть собі. Отут багато століть тому було місто Михнівка, яке мало магдебурзьке право. Чоловічий монастир тут був, а там далі зараз за кладовищем там зараз жіночий дівчий монастир. Там Турія. Ось такі краєвиди.